От як працює наш мозок, і розкажи більш нашим глядачам про нейромедіаторні зв'язки.
Супер, це класне насправді питання, і воно є дуже-дуже важливим, тому що я намагаюся доступно майже на кожній консультації пояснити простими словами, а чому ми, власне, повинні якісь емоційні наші зсуви лікувати таблетками, так? І чому вони відбуваються. І напевно, що варто сказати, що наше ментальне здоров'я – це є частина нашого здоров'я, таке саме, як і наше фізичне здоров'я. І це є надзвичайно важливо в плані розуміння. Декілька слів, власне, стосовно того, як це наші емоції, да, матеріальні, де вони взагалі утворюються і звідки вони беруться. Наш мозок – це дуже складна система зв'язків, і для того, щоб ми довго не називали ділянки цих зв'язків, ми почнемо з найменшого, з клітинки нервової. Так? Нервова клітина, нейрон, вона передає сигнали. Так? Передача сигналу від однієї клітини до іншої клітини – це вже є щось. Да? Це є якась емоція, це є якась дія. Як цей сигнал взагалі передається? В нас є такі передатчики. Нейромедіатори, Тетяна, от як ви сказали, вони є різні. Вони є ті, які пришвидшують зв'язки, є ті, які пригальмовують зв'язки. І від того залежить, яку ми інформацію отримуємо. Швидку, вільну інформацію, так? Ми розслабляємося, чи ми навпаки біжимо.
Угу.
Ось, і ось ці передачі, вони відбуваються між двома клітинками. Між ними знаходиться щілина. В цю щілину виходить якийсь нейромедіатор. Певно, що їх треба назвати. Вони у нас у всіх на слуху. Це серотонін, це норадреналін, це дофамін, це гамк. Їх реально багато, так?
Багато про це зараз говорять. Да.
Вони зараз на слуху у багатьох наших е, пацієнтів. Так от, це якраз ось є ті основні передатчики від клітинки до клітинки. З клітини вийшов серотонін, він залишається в міжклітинному просторі для того, щоб серотонін, до речі, у нас гальмівний нейромедіатор, да? Для того, щоб ми заспокоїлися, серотонін ось цій кліт... міжклітинній ділянці, в синаптичній щілині, повинен знаходитися подовше. А потім зайти назад, так? І в нас дуже часто якраз відбувається ось це порушення виходу, заходу серотоніну із клітини. Це може відбуватися або дуже швидко, або дуже повільно. Це не тільки серотоніну, звичайно, стосується, це до прикладу, так? І ось коли в нас змінюються ось ці механізми захоплення зворотнього, так, виходу в клітину, або, ну, ми одразу почали говорити про ось ці міжнейронні зв'язки, але насправді, коли в нас існує якась хронічна стресова ситуація або гостра стресова ситуація, кількість серотоніну може також і зменшитися.
Так? Тобто у нас відбувається зменшення певних емоційних проявів, і це відбувається в мозку.
Угу.
Тобто це є фізіологічна основа емоцій. Тобто емоція – це не просто ви щось побачили і пораділи. Емоція – це те, що хімічно наформував наш мозок. І це дуже важливо розуміти, що для того, щоб ми могли описати наше ментальне здоров'я як частину нашого здоров'я, те, що відбувається в нашому мозку, це є наше ментальне здоров'я.
Угу.
Тому це важливо для розуміння, коли ми говоримо про те, що коли ви піклуєтесь про своє здоров'я, про здорову руку, про здоровий ніс, ви так само повинні піклуватися про ваше здорове, суцільне, таке цільне ментальне здоров'я. Це те саме піклування. Тобто ми лікуємо зламану руку і ми лікуємо наш трошки порушений імпульс мозку.
Угу. Враховуючи ось ці знання, ми точно розуміємо, що є та ділянка знань, які ми не можемо нехтувати. І от коли людина, наприклад, вона не, ну, не розуміє, чому от психотерапії, наприклад, недостатньо. От, да? Бо потрібно, наприклад, оці всі знання враховувати.
Так, і ще такий дуже важливий момент. Не треба забувати, що психотерапія, вона працює також там. Вона допомагає нам формувати нові зв'язки між нейронами. Це реально варто пам'ятати. Але не завжди в достатній мірі, в достатній кількості. І знову ж таки ми повертаємось до того, до чого ми говорили, так, про доказовість. Тому що є початковий ступінь чи легка ступінь депресії, де може спрацювати тільки психотерапія у вигляді поведінкової активації. Ми сформували нові міжнейронні зв'язки, мозок підключився, все організувалося, все класно, так? А буває так, що включаються нові міжнейронні зв'язки, але немає ось того субстрату, на фоні якого вони мають працювати. Тобто серотонін все одно не залишається в тій міжнейронній щілині настільки довго, наскільки хочеться, і не так всмоктується назад, по-іншому зовсім. І отут ми вже говоримо про те, що це, це дійсно те, що вже є зоною відповідальності не психотерапевта, а, а саме психіатра.
Так, так, так.
Правильно?
Да. І тут теж командна робота у нас починає запускатися.
Так, так. Тань, а от ти знаєш, от в мене все ж таки дуже часто буває так на прийомі, що ми з пацієнтами проговорили, от багато послухав пацієнт, ми проговорили про ці всі зв'язки, про те, що ну от це дійсно важливий момент е, починати зараз терапію, але пацієнт все одно не готовий.
Угу.
Він хоче спробувати все ж таки спочатку тільки психотерапію.
Я перенаправляю пацієнта до тебе. Пацієнт, який зараз без антидепресантів, хоча він їх потребує. З якими проблемами в терапії тоді стикаєшся ти?
В першу чергу там у нас будуть завжди проблеми в базових потребах. От якісь от, це наші три кити, вони будуть у людини завжди вилітати. Ну, тобто людина відпочиває тільки за допомогою цього такого дешевого дофаміну, це завжди проблема. Тобто вона висить в соцмережах, дивиться серіали, тобто такого життя нема, і вона врахує, рахує, що я відпочиваю, мене все добре, і мені прям потрібно багато переконувати. Ну, у вас проблеми з дофаміном, дивіться. Ми вже впираємось в певну фізику, якої вам недостатньо. І це якраз частково вам просто хоча б створити якийсь такий пуш, щоб е- запустити роботу дофаміну правильно. Е, друге, людина, у неї завжди порушення сну. І знаєш, до речі, це таке чудо. Я вже помічаю не один раз, от людина, наприклад, потім починає все-таки пити, да, препарати, і в неї налагоджується сон в першу чергу. І їй на п'ятдесят відсотків одразу краще. Це взагалі магія якраз працює кожен раз. Оце, ну я кажу, дивіться, наскільки оця база, вона важлива. Ну і їжа, особливо якщо у нас приходить людина з ер ха пе, то там взагалі питання це номер один у нас іде. Тому ця база, ми з нею стикаємося, ну її дуже прям важко отак от щось з нею зробити. І якраз препарати можуть допомогти хоча б це налагоджувати, щоб потім, ну як по пірамідці Маслоу, там, типу, рухатися на, нагору якось по, по ієрархії потреб.
Так, це, це дуже важливо розуміти також нашим пацієнтам, правда, тому що труднощі в терапії ми долаємо разом, як команда, так? Ми створюємо цю команду, і часом ця команда маленька, це психотерапевт-пацієнт, так? Часом ми розширюємо ці команди, додаємо психіатра, і пацієнт потім сам починає розуміти, що наша команда працює дуже ефективно і реально тоді, коли в цьому є потреба.